Вітаю вас! Дуже цікавий факт. Незважаючи на всі панічні заяви, що буде обвал гривні, що не сьогодні-завтра буде курс 50, що от все! Нема? Ну нема. Да, ви скажете євро. Євро, да. Але я звертаю вашу увагу, що навіть зараз почало євро відкатуватись, а тоді дійсно майже до 50 зросло. Це не Україна. Курс євро-долар просто дійсно дуже зріс. Долар девальвував по відношенню до євро. Ну, взагалі, дехто вважав, що буде за 1 євро 2 долари. Ні, ні. Зараз долар 16, ну, 16-17 центів. Тому, відповідно, і гривня євро така. У нас взагалі, щоб ви зрозуміли, курс євро-гривня формується через долар. Спочатку курс долар-гривня, а потім дивимося, що на міжнародному ринку, перемножили і вийшло. Тому якщо зараз буде відкат в другу сторону, скоро ми побачимо 1 долар, 1 євро, то відповідно євро-гривня теж у нас відкотиться. Но все-таки, чому нема долара за 50? Обіцяли, обіцяли, говорили ж, ну все. Дивіться, яка ситуація. Кожен місяць Національний банк України витрачає в вигляді валютних інтервенцій, ну, більше 3 мільярдів доларів. Раніше був би неймовірний крик, істерика, проїдають золотовалютні резерви, поганий Національний банк. Було, було. Зараз тиша. Звертаю вашу увагу, що зараз наші золотовалютні резерви самі великі за всю історію України. 43 мільярда. Ніколи такі великі не були. Кожен місяць нам союзники так чи інакше дають валюту. По-різному. Хто з євро, хто з долари. Ну, золотовалютні резерви завжди в доларах рахують. Тому у нас на сьогоднішній момент, незважаючи на те, що Національний банк кожен місяць витрачає по 3 мільярда, валюти більш ніж треба. Мало того, девальвації немає. Мало того, ні, дивіться, населення, звичайно, валюту купує, хоча влітку трошки поменше. Що є, то є. Ну, якщо так подивитись, десь 250-270 мільйонів більше купує, ніж продає. Це готівково. А так, в принципі, стабільність. Чому? Ну, в великій мірі тому, що дійсно у нас золотовалютні резерви великі і союзники дають гроші. Це велике значення. А ще, скажімо так, нема валютного ажіотажу. Розумієте, дуже часто люди скуповують активно валюту не тому, що вона їм потрібна, тому що паніка, тому що істерика. А от зараз нема. На сьогоднішній момент, ну, покупляли трошки євро. Зараз, правда, ругаються, навіщо купили. Тепер там долари, але це не активно. Чи поміняється це в майбутньому? А це я розповім.